Вітаю, друзі! Відбуваються епохальні події. Valve повертаються до витоків. Хоча раніше Гейб Ньюелл стверджував, що вони ніколи не планують повертатися в минуле, так як це протиречить їх баченню, але вочевидь бородатий збрехав, або ж в компанії змінився напрямок руху. Що б там не було, але для нас, бляха, це неймовірно круто, бо вперше за 25 років, друзі, вперше за чверть століття Valve повернулися до витоків та святкують день народження Half-Life, тієї самої, яка й зробила Valve найуспішнішою компанією по розробці комп'ютерних ігор в світі. Хоча вже й не тільки ігор. Ось, до прикладу, нещодавно Valve анонсували новий Steam Deck OLED. Ось швидкий перелік всіх оновлень в першому Half-Life, а далі підемо детально. Отож, Іван Байкер, який спочатку мав бути головним героєм, тепер доступний як скін в мультиплеєрі. Це ж саме стосується і ранньої версії Барні. До гри додано демо Uplink, де гравці можуть пограти в міні-кампанію, яка не є частиною гри. Це демо було зроблено спеціально для журналістів та виробників відеокарт в минулому. Чотири нові карти для мультиплеєра, які офіційно зроблені Valve. Також повернено три вирізані карти для мультиплеєра з демо-диску Half-Life Further Data. З'явилися нові графічні налаштування. Наразі є підтримка широких моніторів, додана підтримка Steam Deck та геймпадів. Інтерфейс тепер можна збільшити для моніторів з високою роздільною здатністю. Повернуто оригінальне головне меню білда 1998 року та купа виправлень багів та фізики. Отож, ми отримали Uplink, який Valve офіційно представили фанам. Реально, від Valve ми могли чекати будь-чого, але аж зовсім ніяк не повернення до витоків. Не знаю, Neon Prime, HLX чи натяки на повноцінний Half-Life 3, але зовсім ніяк не Uplink та навіть не мультиплеєрні карти. Думаю, це повинно сколихнути ком'юніті та занурити з вухами в ностальгію, так як тепер ми маємо як старі вирізані, так і нові мапи для Half-Life 1, та що найважливіше, офіційно. Більше того, тепер ми маємо доступні бетівські скіни. Думаю, Valve натякають нам на те, що вони справді хочуть повернутися до франшизи Half-Life. Всі ці роки, добрячу половину життя, я знав, що рано чи пізно я цього дочекаюсь. Отож, щодо бетівських скінів, вони офіційно додали модель бета-версії Барні та Івана Космічного Байкера, того, який з самого початку мав бути головним героєм всесвіту Half-Life. Також для цієї події вони створили нові арти. Чорт візьми, нарешті ми всі разом відсвяткуємо день народження Half-Life. Зацитую найголовнішого фаната Half-Life, його величність Passion Gamer. Гейб сказав мені прямо в очі в 2017 році, що вони не люблять озиратися назад, їм подобається дивитися вперед, і тому вони не прагнуть святкувати ювілеї. Знову ж, виходячи з прямої мови, ми можемо зробити висновок, що у Valve там справді щось коїться, і мені це дуже подобається. Будь-які події, які офіційно відсилають нас до Half-Life, це справді свято для ком'юніті. Також ви можете отримати прямо зараз безкоштовно той самий Half-Life в честь події. Хоча дуже сумніваюсь, що залишились такі, в кого немає першого Half-Life. Тим не менше, якщо такі є, вперед, друзі. Також неймовірно порадував той факт, що вони фактично повернули старий стиль меню та старе інтро.
Неймовірно приємно просто сидіти в цьому меню та згадувати, як більше 20 років тому сидів за пузатим монітором і відкривав для себе цей прекрасний світ. Також у Valve створили нові 4 мапи для Half-Life Deathmatch. Це Contamination, Pool Party, Disposal та Rocket Frenzy, та також три вирізані мультиплеєрні мапи. Це Rust Mill, Xen та Double Cross. Розробники представили журнал змін та виправлень для гри. Їх просто безліч, справді їх безліч. Перераховувати, думаю, немає сенсу. Кому цікаво, на офіційному сайті можете знайти весь список. Та одна із найважливіших подій, що відбулася в зв'язку з днем народженням Half-Life. Valve випустили одногодинний документальний фільм, який повністю присвячений першому Half-Life. Для цього вони найняли людину, яка створювала документальні фільми для NoClip, аби створити той самий одногодинний документальний фільм про історію та розвиток Half-Life. Друзі, документалка, звісно ж, в оригіналі, цілу годину перекладати зараз можливості не маю, але якщо бажаєте, можу застрімити та разом переглянемо дану документалку. Отож, кому така ідея цікава, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення, як в Діскорді, так і на мило. До речі, посилання на наш Діскорд в описі під відео. Також не забудьте підписатися на канал, дякую. Загалом, Valve повністю оновили Half-Life 1 на рівні з усіма іншими іграми задля того, аби гра нормально працювала на Steam Deck. Вони додали можливість вмикати широке поле зору на широкому екрані та вмикати-вимикати фільтрацію текстур, якщо ви використовуєте OpenGL. Вони знизили гаму за замовчуванням. Вони виправили майже все. Також йдеться мова про майбутню підтримку. Цитата. Тепер ми можемо вважати ювілейну версію Half-Life остаточною версією, і вона продовжуватиме підтримуватися в майбутньому. А щодо Half-Life Source плани протилежні. Ми знаємо, що ресурси Half-Life Source все ще використовуються спільнотою, тому це залишиться загальнодоступним, але ми заохочуватимемо нових гравців Half-Life грати саме в оригінальну версію. Отож, щодо Uplink, для тих, хто не знає, це демо-версія, яка розроблена Valve в 1998 році. Uplink демонструє безліч контенту з оригінальної гри, але на відміну від першої демо Half-Life Day One, локації та сценарії цієї демки не з'являються в оригінальному Half-Life. Day One – це версія, яка показує приблизно 1/5 гри. Так, після релізу Half-Life невелика команда фактично зібралася та розробила додатковий розділ, яким і є Half-Life Uplink. Так, ви його могли і раніше скачати, але це була стороння модифікація, тепер це просто частина гри. В ті роки існували диски з Half-Life, які потрапляли до роздрібних магазинів. Ці диски поставлялися з різними журналами та також з відеокартами. Ось, по суті, та інформація з тих дисків в певній мірі включена в це оновлення. Також додано дві моделі для мультиплеєру – це скелет і в оригіналі Too Much Coffee Man. Отож так, все це в базовій грі. Що б Valve не казали, тепер вони буквально повернулися назад та зробили цю версію Half-Life повністю повним пакетом з усіма додатковими дрібницями, що фактично повернуло нас в минуле. Щоправда, такої уваги не було приділено для аддонів Half-Life Blue Shift та Opposing Force. Хоча, власне, час покаже, можливо, в майбутньому вони з аддонів здмухнуть 20-річний пил. Ми маємо нові офіційні арти та шпалери. Що ми бачимо, Valve дійсно намагаються оживити Half-Life 1 Deathmatch. Вони зробили баланс для різної зброї, та це просто кайф, друзі мої. Та як на мене, найважливіше, у цьому одногодинному документальному фільмі вони повертають людей, які більше не працюють у Valve, щоб поговорити про розробку Half-Life.
В цій документалці присутній сам Марк Лейдлоу, хто є батьком сценаріїв всіх частин Half-Life, крім Alyx, яка вийшла в 2020 році. Valve повністю переписали підтримку контролера, вони повністю виправили чимало помилок, які існували в грі. Ідеально було б перечитати весь список, але це займе чимало часу. Можливо, для цього приділю окреме відео. Друзі, наступного року виповнюється 20-та річниця Half-Life 2, тому, враховуючи сьогодення, з впевненістю можна сказати, що ми щось отримаємо. Нововведення та новий офіційний контент для Half-Life 2 звучить ще більше неймовірно, ніж для першої частини, але, як бачимо, це можливо. Також ви можете відвідати офіційний сайт. Є ціла сторінка, яка присвячена цій події. Почитати та порозглядати там є що. Отож, технічно ця вся ситуація з Half-Life 1 – це Remaster, так само як і створення нових багатокористувацьких карт. І вони, до речі, не так технічно обмежені, як це було раніше. Тобто Valve видалили деякі обмеження рушія, деякі понизили. Розробники, звісно, користувалися перевагами сучасних комп'ютерів, та не такого обмеженого рушія, як це було в минулому, що дало змогу створити чи не найкрасивіші мапи для першого Half-Life, які я коли-небудь бачив. Та маленька цікава деталь: прямо на сайті ви можете підняти лом та вломити як хедкрабу чи зомбі, так і іншим персонажам, які ви можете знайти. Отож, будь ласка, не забувайте мене підтримувати підпискою на канал та лайком під відео. Завтра побачимося.